Всім привіт, друзі! Презентую вам лот чоловічі теплі кофти від бренду Livergy. Представлені у двох моделях синього та чорного. Чорної модельки в лоті буде 5 одиниць з капюшоном. Чорна моделька, матеріал 100% поліестер. Розмір від S до XL. З розміром S буде 1 одиниця. З розміром M буде 2 одиниці. З розміром L 3 одиниці та з розміром XL 1 одиниця. Всередині штучне хутро. Кишені на блискавці. Всього в лоті 7 одиниць. Вартість лоту 4450 гривень, а собівартість однієї одиниці 636 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, Viber та Telegram. Слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!